Хочу запитати, а чи є у вас на кухні
Порційні горнятка з паруючою печенею або великий кухоль з теплим узваром, а розмальована глиняна макітра з варениками, заправленими сметаною і засмажкою. Ну і нарешті глечики з запашним трав'яним чаєм.
Ви почули незнайомі слова? Отож, запрошуємо до столу. Сьогодні ми будемо говорити про український посуд.
До речі, а ви знали, що у дев'ятнадцятому столітті у більшості селянських родин в повсякденному вжитку було щонайбільше чотири глиняних миски? Адже у наших предків не було заводів, щоб створювати посуд, але були майстри, гончарі, які робили його власними руками. А створюючи посуд, гончарі не мали сідати за гончарний круг з поганими думками.
Про призначення тієї або іншої глиняної посудини насамперед свідчила її форма. Українські господині їх не плутали. Не називали, наприклад, горщик глечиком і не варили в глечику кашу. Отож, розпочнемо знайомство з найбільш поширеного типу посуду – горщиків.
Горщики використовували для зберігання продуктів і рідин, готових страв і напоїв, подачі їх до столу, нагрівання води, кип'ятіння, зоління білизни, купання дітей.
Для виймання горщиків з печі існував цілий набір рогачів. Для кожного горщика існував свій рогач.